817 день в Канаді, 09.09.25. Гарно сьогодні. Минув вівторок, по-моєму. <laughs> Сьогодні вівторок чи ні? Так, сьогодні вівторок. Минув гарно вівторок. І по порядку. Зранку розбудив мене будильник, не хотілося ніяк вставати, але нічого, виліз, зібрався, пішов зразу. Я сьогодні не подивився технічні. Ого. Окей. Пішов за комп'ютер, взявся за накладні. Повидруковував заявочки, було там декілька, були, які я не зробив вчора, не встиг. І пішов, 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 шефа я не зустрів зранку, і пішов попити кави. Попив кави з тортиком, і вже тоді якраз 9 стукнула, і пішов закривати заявки. Заявки не складні, нічого там такого. Лампочки, ролета була знову одна, батарейки. Оці, я не розумію, ці дрібні, вони вилізають, може, кондиціонер всі включать, бо жарко, і кондиціонер дує на ті смок-детектори і батареї, але ні, ні, це вже історія, бо батарейки старі. Там в оригінальних смок-детекторах оригінальні батарейки Варта чи щось таке, а я ставлю Duracell. Якщо я бачу ті старі, то значить точно оригінальні. Емердженсі одне було. Шеф подзвонив, каже: "Роман, терміново тут в сусідній будівлі, недалеко пішком перейтися через дорогу. Теж наша будівля, протікає труба". Щоб я взяв латки і залатав її. Звісно, залишив всю роботу, в мене фігня, залишив всю роботу, пішов туди. А там тече такі от дві труби, і там така болванка, вона відповідає за тиск в системі. І тече зверху, іменно та штучка. Там можна було трошки докрутити, але воно капає. Воно капає, і це мусить робити кваліфікований майстер з паперами. Тож ми поставили відро, я там почистив, повибрав воду. І все. І ми подзвонили майстру, охоронець там просто був. І подзвонили майстру, майстер приїхав, сьогодні зробив. Ще одне було цікаве. Охорона до мене дзвонила, каже, в нас це спрацював датчик спринклера. Оцей розприскувач, що в стелі, що вода псикає і все руйнує. <laughs> Тушить пожар, само собою. На одному із поверхів. Я зразу бігом туди пішов, про всяк випадок. Я приблизно вже знаю, що це не спринклер, а просто датчик, сенсор погано працює.
Прийшов, води нема, шуму нема, все нормально. Перекрив я там подачу води в ці спринклери, і воно не спрацювало. Там має засвітитись лампочка, що система перекрита. Вона засвітилася. От і знову викликали майстрів, нічого такого. Все нормально. Дальше. Та нічого такого. Наклеїв назовні. Сьогодні була дуже жара, градусів 35, я не знаю, ну, я не міг на вулиці довго бути навіть. Я вийшов, у нас там реклама на склі наклеєна нашого будинку, і одна із них здерлась на жарі. Я почав клеїти нову, але от на тій жарі цей пластик, він просто плавився, навіть, ну, розтягувався. Це твердий пластик, типу як матраса надувного. Але він на жарі, та як і простий пластик, він м'ягесенький робиться. Я оце клею і нереально. Якщо його розтягуєш, то тут воно клеїться, а внизу робляться зморшки. Коротше, забавився з тим. І треба буде завтра взяти голочку, пробити, там є бульбашка посередині, я вже не буду це здирати, бо тільки гірше буде. Проб'ю ту бульбашку, випущу повітря цей. О, це наклеїв. Що там ще цікавого? Нічого такого цікавого. Позакривав заявки, день пройшов нормально. Вечором ще поїв, доїли ми борщик, смачний борщик, це капець. Домашній такий, згадується з дитинства, борщ з дитинства. Повечеряли. Повечеряли і що, і за комп'ютер. Нічого, прибиранням не займалися, пішов. Мишка на балконі є. Дві я вже злапав, і третя ще є. І третя ще є, бо повисипала землю з вазонків. Зараз поставлю мишеловку. Купили, до речі, мишеловки вечором. Треба їх всіх перелапати. Тут не маємо звідки сильно брати. Це не перший поверх, не basement, де вони там просто зразу залазять. А сюди вон забігло пару штук. Треба перелапати. Хочу в душ сходити. Так що йду в душик, йду спати. Треба ще поголитися. Таке от.